Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Липа квітне, тривога лунає в Харкові. Все як завжди. 31 травня 2024 року. П'ятниця. Я йду на роботу. Чи до роботи, воно гудить. Як гарно квітнуть якісь квітки. Бджоли збирають мед. Гарно. Ой, а пахне. Так, як пройшла ніч в Харкові? Можна сказати, все як завжди. З тривогами та вибухами. На жаль. І з вечора вибухи. І вночі близько 12 теж рози квітнуть. Гарно квітнуть люди. Спортом займаються на спортивному майданчику. Життя в Харкові продовжується. Незважаючи ні на що. Але якось. Якось. Маки квітнуть. Да. Сьогодні, бачите, пішки. Через парк Перемоги знов. Липи потрібно вже нарвати. Ну, квітуча розквіла. Ладно. Куди воно прилетіло, навіть не знаю. Гучно було. Ладно, дружина подзвонить, все розповість. Нічого не хочеться говорити. Ніч була погана. Сподіваємось, що день буде гарний. П'ятниця сьогодні. Вихідні попереду. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми будемо жити. Незважаючи ні на що, я в це вірю. І так воно і буде. Все, до побачення, мої любі. Пока.